Біля кого почерговість?
Ну, по-перше, ви розумієте, що це, по-перше, таємниця слідства. По-друге, я вам точно можу сказати одне.
А що тут таємниця?
Вони були поруч, всі тіла були поруч.
Тобто не було такого, що чоловік, дитина, двоє дітей, потім.
Розкидано не було. Ні. Ні. Вони всі лежали поруч.
Скажіть, будь ласка, зброя у кого залишилася? У жінки, чоловік?
У жінки.
Жінка при огляді тіла, вона, це було самогубство, на вашу думку?
Давайте ми залишимо це на завершення розслідування.
Вона була повністю вдягнена?
Так. Ну, повністю це як?
Ну, тобто було взуття, була куртка.
Так. Так. Ну, я її бачив близько.
Добре. Тобто ніяких ознак того, що людина була роздягнена, можливо, без взуття не було.
Ні.
І ще таке, було інформація, що знайдено мобільний телефон. Перевірялися, принаймні, останні дзвінки.
Ми все зробили.
Що було по останнім дзвінкам?
Давайте ми залишимо це для слідчих, добре? Ну, я не вправі оголошувати ні прізвище жінки, правильно? Також я не вправі оголошувати про те, кому вони останні дзвонили. Але всі ті версії і всі ті факти ми перевіряли прямо там.
Добре, дякую.
Повірте мені, що